Скромний, сердечний, ніжний, як польова квіточка Володя, бувший учень нашої 15-ї школи.
На жаль, сьогодні усі добрі слова про добровольця ЗСУ Володимира Дутчака поминальні. З українським захисником івано-франківці попрощалися у середині квітня. А 5 місяців по тому на фасаді його рідного ліцею встановили анотаційну дошку. І хоча школу Володимир закінчив більше як 20 років тому, тут його добре пам'ятають.
Я щось так його запам'ятав, бо в нього були голубі очі, знаєте, і такий він цікавий був хлопець, підійшов сам до мене, і ми так, вже він випускався на тому майданчику, де там зараз ми зробили штучні поля. От, і ми з ним, він казав, ким він хоче бути, ким він мріє стати. Дуже добрий хлопець був, спокійний, товариський, мав друзів своїх, знаєте, поважали його. От. Ну, що зробимо, бачите, така доля склалася.
Він став на захист України, не маючи військового досвіду, втім маючи глибоку любов до рідної землі і розуміння, що її необхідно боронити. Його життя обірвалося у 38 років. Це трапилося 10 квітня під Вугледаром на Донеччині. Мама бійця Галина Іванівна згадує, як вмовляла сина залишитися вдома, коли той озвучив своє сміливе рішення відправитися на фронт.
Пішов, приходить до хати і каже: мамо, я йду на війну. Я дуже почала плакати і просила його, що він не служив, зброї в руках не мав. І він не знав, як захистити, як зброю взяти в руки. Але про те, що він, не послухаючи, а вирішили вони з сім'єю, і він пішов захищати свою сім'ю, свою батьківщину і свою Україну.
Дружина Володимира Світлана у день його загибелі востаннє поспілкувалася з чоловіком. І зараз для неї це найтепліший спогад. Тримаючи на руках їхню донечку Яну, яка мов дві краплі води схожа на батька, Світлана не може стримати сліз.
Копія татова. Він загинув заради нас, заради майбутнього кращого для дитини, для нашого кращого майбутнього, для всієї України. Він не боявся нас лишити і взяти зброю в руки. Він казав, що людина до всього звикає, і до тих вибухів, і для пострілів. І навчився і стріляти, І дякую Володимиру, що він останній раз подзвонив того самого дня. Хоч він ніколи не прощався з нами.
Такою є ціна нашої незалежності, каже очільник Івано-Франківська Руслан Марцінків. За 202 дні повномасштабної війни місцева громада втратила уже 67 своїх відважних жителів. А з 2014 року ця цифра перевищила 150.
Ми вшануємо пам'ять всіх героїв, які віддали своє життя московсько-українській війні. Тому сьогодні така поминальна подія, де ми згадуємо воїна нашого Володимира, але ми докладемо максимум зусиль, щоб про наших героїв знали все місто, місто Івано-Франківськ і вся Україна.
Ми бачимо, що це справжні наші українські герої, це наша історія, яка закладається на десятиліття, а можливо і на століття. Це для внуків, для правнуків. Не чужих героїв славити, не Катерин, не Петрів, не Жукових, а наших, таких як Володя, простий хлопець, який пішов добровольцем, залишивши фактично донечку, яка народилася, ну, от, сім'ю, пішов і загинув за Україну.
Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».